Доброго ранку! Ніхто не заперечить, що ім'я Ісуса Христа найбільш відоме у світі. Але хто Він? Що Він зробив? Яким повинно бути наше ставлення до Нього? Ісус Христос прожив на землі тридцять три роки. Його життя було унікальне і наповнене дивними подіями. Від незвичайного народження у Віфлеємі до Вознесіння. Його особисте святе життя, його неймовірні чудеса, його дивовижна наука, а найбільше його величний подвиг страждань, смерті та воскресіння залишили незабутній слід в історії всього людства і змінили долю мільйонів людей. Це сталося не тому, що він був геніальною людиною, а тому, що він був Богом, котрий настільки наблизився до свого творіння, що став його частиною і з любові до нього віддав самого себе заради спасіння. Христос віддав самого себе заради тебе. Він сьогодні в силі змінити і твою долю. Гарного дня!